Всім привіт! Сьогодні спечемо кекси з ягодами. І для цього нам потрібні яйця, цукор. Туди я також додала дрібку солі та ванільний цукор, тепле молоко, рафінована олія соняшникова і масло вершкове. Розпушувач зараз додамо і будемо потрохи додавати борошно. Так, розпушувач. Можна розпушувач додати у борошно і розмішати, і також просіяти. Трошки зберемо зі стінок тісто, щоб все гарно перемішалося. І будемо тепер потрошки додавати борошно, щоб воно гарно вимісилось і не було грудочок. Можна використовувати просто вінчик і будь-яку мисочку, тарілочку, де вам буде зручно перемішати всі інгредієнти. Консистенція має бути як густа сметана, щоб нам було зручно розливати по формочках.
Зараз ми можемо побачити, яке воно тісто густеньке. І будемо розкладати тісто у формочки. Можна зробити не маленькі кекси, а залити, наприклад, у велику форму. І також буде класно, смачно. Добавити можна будь-що, можна крихти шоколаду додати, будь-які е, ягоди, можна малину, полуницю, все, що є вдома, в морозилці, або це ну, сезонні якісь ягоди. Будь-що можна додати. Все, що ви любите. Я навіть зробила декілька кексиків з вареною згущенкою. Теж було смачно. Ягоди можна додати побільше. Ну, як ви любите, але можна не шкодувати, а побільше накладати, тоді воно буде смачніше, соковитіше. Розкладаємо ягоди у всі формочки, і ось такий результат у нас виходить. Дуже швидко, дуже смачно, дуже соковито.